Світлана Ковальчук – переселенка з Херсона. Жінка розповіла, що 9 місяців прожила в окупації і в 2023 році приїхала в Житомир. У 2024 році до Житомира переїхав її чоловік. Подружжя щодня, окрім вихідних, приїжджає до соціальної кухні за обідами.
Відвідую систематично, задоволений, дуже колектив хороший, готують добре.
Мені більше всього тут подобається те, що от котлети роблять. Вони, знаєте, такі, як от домашні, домашні, вони великі, <laughs> наїсться отак от.
Це зрази роблять.
Це ж не тільки кухня. Ми сходимося, щось робимо, можемо нарисувати, між собою поспілкуємося. Це саме головне для нас.
У Житомирі Таня Файон, міністерка закордонних та європейських справ Словенії, зустрілася із внутрішньо переміщеними особами та відвідала соціальну кухню. Благодійний проєкт, який забезпечує безоплатними обідами переселенців, людей з інвалідністю, літніх людей. Марія Лисюк працює кухаркою у соціальній кухні 3 роки. Жінка каже, що офіційно працевлаштована, готує обіди 5 разів на тиждень. Марія Лисюк говорить, що робочий день розпочинається о 4 годині ранку.
У нас 10 чоловік працює тут і два кухара, помічник, ну і в основному помічники. Кожен день ми готуємо різні страви. Це гарна справа і, можна сказати, не тільки робота, а це і волонтерство. І ми працюємо для людей.
29 жовтня на обід кухарі приготували борщ, фарширований болгарський перець, салат з буряка і булочку з маком. Щодня готують від 150 до 160 обідів. Їжу пакують в одноразовий посуд, каже Світлана Каганович, менеджерка проєкту «Соціальна кухня».
Ми складаємо попередньо список людей, які до нас приходять, готуємо на ту кількість, яка є в списку. Наприклад, сьогодні список ми роздрукували, бачимо 160 осіб, 160 обідів наготовлено, набори зроблено на 160 осіб. Люди приходять згідно списку і згідно довідок посвідчення особи, довідки ВПО. Вони розписуються обов'язково за кожен обід і його отримують. Нові приходять люди, ми їх сьогодні записуємо вже на завтра.
Віталій Умінський, директор дієцезіального благодійного фонду «Карітас Спес» Київсько-Житомирської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні. Під час зустрічі з міністеркою закордонних та європейських справ Словенії Танею Файон розповів, що за майже 3 роки діяльності проєкту на соціальній кухні приготували 232 тисячі обідів для внутрішньо переміщених осіб.
За цифрами є наслідки цієї війни. Не лише наші дорогі переселенці, які все залишили, втікаючи і зберігаючи своє життя, а також і ми, які готуємо, возимо, волонтери. Ми теж живемо під сиренами і один одного так підтримуємо. Тому ці цифри – це 232 тисячі обідів було видано.
250 тонн продуктів було витрачено, 34 місяці праці.
Міністерка закордонних та європейських справ Словенії Таня Файон розповіла, що підтримує благодійний проєкт «Соціальна кухня» і передала волонтерам пасажирський мікроавтобус, генератор і матеріальну допомогу.
I'm glad that we will for one month provide hot meals.
І ми дійсно щиро раді, що ми можемо хоча б на місяць забезпечити багатьох людей гарячими обідами, а також електроенергією. І, звичайно, машину, яку ми передали, це теж буде їм в подальшому допомагати задовольняти свої потреби.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.